Всім привіт, з вами Бос, друзі. Сьогодні я знову граю Multiverse Tower Defense, но да. Вже, напевно, є такі, які грали вже ігру, вже, напевно, замітили зранку, що сталося. Просто одна от погана новина, да. Нас всіх забрав імбових юніти. Да. У мене був один ікс і Дракобокс, понімаєте? Я Дракобокс вибив, і я був такий просто рад, то капець. Його о, забрав. Но є пару людей, кажуть, то може їх вернуть, просто зараз кучу баги. Зранку писало ці юніти всіх було просто назва Кузя, Кузя, Кузя всіх. Даже, ну ви поняли, да. Просто якщо дивитись індекс, то просто всі Кузя були. Ну зараз пофіксили. Значить, скоро мають пофіксити Трейд Плаза і Персія вернуть. А знаєте чого? Просто вже кубки теж зробили. Да, во. Я вже тут два виконав, то ще треба буде. То значить, скоро мають пофіксити Трейд Плаза і. І Персі вернуть, да. Я може і жду сильно, ну я не знаю, чи вони вернуть. Да. Но. У мене вчора було десять к геми. Да. Ні, ви не подумали, там скрипт, або я чити скачав. Ні, мені просто я продав ікс один по Трейд Плаза за двадцять п'ять к. Я купив ящики, відкрив, випало чотири е, дракона. Я скрафтив один ікс один ікс і... Хлопці, да. І дракона мав, понімаєте, яка була імба? А отак я все просрав. Ех. Да, і зараз в мене єнот, Мутант Ван, Пепер і дракон. А, і ще точно, і коди. Так, отакий код, да, Mutated One Secret. І... Що? What the? У мене два штуки їх. А я не знав, то його змінив цей код. Сюди халява просто. І ще це юб дате два. Во, я вже тут зробив і все. Напевно, все. Ну я не пам'ятаю, чи ще якісь коди були, ну поки два оці. І понімаєте, у мене два їх зараз сюди просто. По приколу. Да. Але я не знаю, чого змінили його е, код. Ну, секрет скін, ну, типу, кажеться, Кузі скін, а отаке, ну да. Ех. Зато я хочу ждати, щоб пофіксив цей баг тупорилий. Вибачте за це слово. І так, хлопці, ще. Зранку, як я зайшов, просто classic обновили. Треба все спочатку проходити, Classic House до Swordfish. Ну, я вже прийшов спокійно, і давайте підемо в Roblox Huge. Інтересно, а вже повісив з тими ящиками Ендусі? Просто так просто йому з тим classic сундук? Ой, все.
Ну, во, цей classic сундук, он щось вже не дає. Ну, я як получив, воно мені не дало. В лобі. Странно. Вот он такий, у нього анімація прикольна. І знаєте, що у нього за спо- способність? У нього, якщо ви не знаєте, що таке перське, це типа шип. Он такий рядок, такий бам, і все просто. То треба його, типа, тако ставити. От, от сюди поставити одного і сюди другого десь. Або якщо другого сюди. І він просто вони як будуть тако шипом, бам, і все. І це якщо імба, я вам скажу. І, і ще е, і нот, он бесполезный в цій карті, глави другій. Да, оцей classic, у нього всі глави просто він бесполезный майже. Ну, на четвертий особняк він трошки допомагає з одним дещо, і все. А далі вона просто поломана. Добре, хоч не обновив мене Вінс, просто є таких людей. Я, я дивився чат, там писав, то у них даже обновили виграші. І даже, знаєте що? Кубки. Ну, всіх. Кубки туди, всіх, але. Интересно, вернуть кубки теж. Але ні, просто вже обновили кубки туди. Ну, я саме головне жду ці один ікс і свого дракона. Хай вони б мені вернули, всім вернули, хто мав. Да, типу дракон хтось мав, хай їм верну теж. А я таким людям ще йому жизнь повезло. Я сьогодні грав Endless, просто обичний зомбі, глава перша. І просто я бачу, він поставив дракон. І він ще й писав чат, то йому повезло, то нього нічого не зникло. Капець, просто жесть, да? А комусь вообще голова не зникла теж. Без голови тиква, як його там. І їм просто повезло туди. Хотів би так само мені повезло. Ну, ні. І вже сім чи вісім людей мають один ікс, це жесть. Ну, це, напевно, донатори, ну, ха, ха, хто може бути? Ні, якісь, ні, ну є людина там, де повезе і просто жесть, що йому випаде. Три подряд дракона. Интересно, мені вернуть десять геми, як е, все вернуть? Але я сам. Ні, ну, я не до кінця знаю, типу, прям знаю, то вже появиться. Але це може. Ви бачите, просто проходить мимо. Ну, хоч ті малявки вони не вбивають і все. Бать, бать, все. Ні, отам вони, напевно, зможуть винести. От такі грубки вони зможуть винести, я так думаю. Ну, це вже ГГ повно. Во, зараз вже дойде.
І. Ні, вже пізно. А во, бачите? Одна спрацювалась. Вона здохла. Ой, йо. Ні, ну не дійшов я до тридцятої волні, ну тут дуже сложно. Бос виходить скільки то хп, я не пам'ятаю. тринадцять к. Ех, хай би вернув скоріше. Поставте лайк, якщо у вас теж пропали імбові юніти. Є такі челіки задроти, у них вже одна людина має. Ну, один це може інкінга, а друга це вже точно якась. Ну, сто два людей. сім, во, один ікс вже сім мають. О, шість сім. Хагі-вагі його ж ніхто не зможе получити, то да. Піксель Дино, він мені сильно треба, йомаю. Ну просто вона дуже імбова буде, я вам кажу. А мені щось дало? Ні. Ех, хочу получити один ікс назад. Я справді хочу його вернути, просто він дуже рідкий в ігрі. Я там. Не, ну, Хагі-Вагі, ладно. Це ще супер рідкі. І я, напевно, буду відео закінчати. Я тільки розказав новость, е, може вернуть, але не знаю. Да. От мені вони питають, чого. Ні, ну хай би лучше би самі погані би б забрали. Оці, а не оці прям імбові. Да. Підпишіться на канал і лайкніть. І ех, всім пока!